Все частіше я бачу коментарі, що люди не починають зараз інвестувати, тому що ринок перекуплений, чи там багато хто вважає, що зараз навіть бульбашка. Хоча насправді це є дуже поганий варіант, чекати ідеального моменту — це є дуже погана стратегія, і в цьому відео я розповім, як захистити свій портфель від корекції та криз. Але перед цим не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, за що я буду вам дуже вдячний, так як це допоможе у розвитку мого каналу. Якщо ви ще не почали інвестувати, можете це виправити, ознайомившись з моїм курсом про пасивні інвестиції. Там ви дізнаєтеся про все про акції, облігації, золото, і ті еф та як створити свій портфель. А якщо ви не хочете самому розбиратися в цьому всьому, можете звернутися до мене, так як я консультую по створенню інвестиційного портфеля. Переходіть по посиланню в описі в мій телеграм-канал, там є вся актуальна інформація про курс, консультації, та й в цілому там є багато корисної інформації, тому підписуйтесь. Зараз на своєму екрані ви бачите п'ятсот найбільших компаній США, тобто так званий індекс ес енд пі п'ятсот. І ось якщо перейти на графік всіх цих п'ятисот компаній, можемо побачити, що вони то ростуть вверх, то йдуть вниз. Наприклад, цього року вони падали весною на мінус двадцять відсотків з дев'ятнадцятого лютого по четв-, навіть сьоме квітня, було це дно сьомого квітня, індекс оцей проміж-, проміжок часу падав на двадцять відсотків. І тому, якщо ви боїтесь повторення цього сценарію, або навіть найгіршого, що якщо завтра почнеться криза і буде там взагалі десь мінус п'ятдесят відсотків падіння, в мене є для вас хороша новина, так як від цього можна застрахуватися. І дуже легко. Одним з таких варіантів це є золото. Золото довгостроково має очікувану реальну дохідність в розмірі нуля відсотків, тобто його реальна дохідність нуль, але на дуже довгостроковій дистанції. А саме такі часи, як останні роки, через війну, нестабільну політичність в світі, всі ці історії з тарифами, тобто незрозуміло, що там буде в майбутньому, більше страхів, аніж оптимізму, і саме такі часи золото показує хороший ріст. Наприклад, цього року золото принесло п'ятдесят шість, понад п'ятдесят шість відсотків дохідності, що є дуже багато, це є захисний актив, який, нагадаю, це не є якийсь бізнес, тут немає грошового потоку, це просто метал і все, і він просто є, і він сидить там десь лежить в банках, сейфах і нічого не продукує, але в такі часи, коли інвестори бояться, вони звертаються до захисних активів, одним із яких є золото. На велику частину портфелі явно не варто його брати, але от такі погані часи, особливо корекції, кризи, воно або не падає в ціні, або навіть частенько може сильно зростати, як, наприклад, в цьому році. Потрібно розуміти, що золото не завжди зростає, а більш такі погані часи, якісь нестабільні. І от, наприклад, з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі двадцятий рік, давайте нуль десь цей зловлю, отак по, дві, по червень, навіть ще далі, ось по липень дві тисячі двадцятого року, вісім років золото не росло. Тобто потрібно розуміти, що це не є якийсь стабільний актив для росту, як ті ж облігації.
Але саме якісь такі погані часи, як тому, що у дві тисячі двадцятому році теж був ковід, і в той рік золото так само росло. Зараз теж війна, нестабільність, теж золото росте. Але так є не завжди, і тому не потрібно мати багато золота в портфелі, але на якусь частинку додати його в портфель буде цілком розумною інвестицією. Другий актив, про який я хотів би поговорити, це короткострокові державні облігації. В даному випадку американські, хоча принципової різниці немає. Просто державні короткострокові облігації. Це найбезпечніша інвестиція, яку можна придумати. Тому що за державними облігаціями стоїть держава, а короткострокові облігації пропонують меншу дохідність, зазвичай пропонують меншу дохідність, ніж довгострокові, тому і волатильність тут майже відсутня. Наприклад, знову ж таки показую, індекс ес енд пі п'ятсот з лютого по сьоме квітня впав на двадцять відсотків. І повертаємося до короткострокових облігацій США. Ось, навіть, навіть тут не видно, де було це падіння. Давайте я знайду, оце сьоме квітня, де було дно ес енд пі п'ятсот. Давайте ось, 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 ось оце дно, яке було в акціях, там мінус двадцять відсотків було. А тут взагалі, ну, взагалі нічого абсолютно не змінилося. Лише, якщо так дуже-дуже так пошукати, на нуль, от на нуль цілих три сотих відсотка може було тоді от падіння. Думаю, таке падіння можна було пережити. І це в найгіршому сценарії дві тисячі двадцять п'ятого, ну, правда, він ще не закінчився, але от до сьогоднішнього дня, за весь дві тисячі двадцять п'ятий рік, індекс впав на мінус двадцять відсотків, а короткострокові облігації падали всього лише на якусь там нуль цілих соту частину. Тобто, взагалі, волатильності тут, грубо кажучи, немає. Якщо ви проживаєте в країні Європейського Союзу, то тільки такі і ті еф, які акумулюють весь дохід, вам і доступні. А якщо ви, наприклад, проживаєте в Україні, і от один із таких, який ви можете розглянути, це фонд від iShares. iShares володіє BlackRock. BlackRock – це найбільша інвестиційна компанія у світі, у них трильйони доларів в управлінні, комісія цих фондів мінімальна. Зараз дохідність і акумулюючого, і цього фонду чотири відсотки. Правда, тут це дивідендна дохідність, дивіденди вам виплачуються на рахунок, і тут ви маєте розбиратися, що з ними робити, а там та вся дохідність повністю реінвестується в ціну фонду. Але тут, правда, потрібно буде і податки платити. В Україні податки на дивіденди складають в сумі п'ятнадцять відсотків в США і чотирнадцять відсотків в Україні, двадцять дев'ять відсотків в сумі. Це досить багато. Тому тут, як хочете, вибір ваш. У мене, в принципі, вибору немає, я проживаю в Є С, того мені тільки акумулюючі і доступні, ну і по податкам теж це вигідно. Говорю я тут про стабільність графік то вверх, то вниз. Е, ні, не звертайте на це увагу. Тут, от бачите, за останній рік дохідність абсолютно ніяк не змінилася, не змінилася у плані ціні.
От, тобто дивитися тільки на дивідендну дохідність якогось конкретного E T F. Але давайте повернемось до попереднього. Тут графік більш такий приємніший. І там, і там облігації в цілому майже ті самі, тут просто трошки більший термін погашення до одного року, там до трьох місяців, великої різниці в цьому немає. Тобто при виборі E T F ви тільки дивитеся на провайдера, який ним володіє, зазвичай це кілька компаній, таких як Vanguard, BlackRock, State Street. І саме головне — це комісія, яку вони беруть. У них плюс-мінус теж однакові комісії, але все ж на них потрібно звертати увагу. Тому короткострокові державні облігації країн з стабільною економікою – це хороша інвестиція, якщо у вас є ціль зберегти капітал від інфляції без якоїсь там волатильності. І саме простий інструмент, при якому взагалі нічого не потрібно робити, це звичайний ліквідний кеш. Звичайний просто кеш на рахунку. Я завжди тримаю там п'ять-десять відсотків в залежності від ринкових коливань. І якщо буде якесь дуже швидке падіння, я можу спокійно просто цю готівку використовувати. Ну, звичайно, великі суми немає сенсу тримати на рахунку. Я зараз планую купляти на них акції. Ну, якщо у вас там п'ятдесят доларів лежить на рахунку, то немає сенсу купляти якісь облігації, у вас просто комісії все поз'їдають. А от коли у вас дійсно накопичується кілька тисяч доларів, ну тоді, звичайно, ще є сенс купити або облігації, або золото, там, в залежності від вашої стратегії. Але якщо якась там маленька сума лежить, то от кеш теж захищає повністю ваш рахунок від будь-яких ринкових коливань. Тому не потрібно боятися корекції, кризи, якщо у вас довгострокова дистанція, якщо у вас диверсифікований портфель, у вас є щомісячні покупки. Жодна корекція та криза не буде загрозою для досягнення ваших фінансових цілей. Надіюсь, відео було вам корисним. Пишіть якісь коментарі, я все читаю, на все відповідаю. Побачимось в нових відео і всім па-па.